Друзі, ось пологова. Вже двох немовлят народила наша мамочка. Наша мамочка. Ось вони, малесенькі. Ось вона. Ході, не мішай. Іди, мамочка, іди. Іди, іди до, до малят. Іди до них. Іди до малих. До маленьких своїх, іди. Мішані, закрий їх, не пускай сюди, щоб вони не заважали.
Ага.
Все, все. Буде двоє чи більше. Вилизує їх. Друзі, ось так появляється нове життя. Ось мамочка. Мамочка. Така молодець, гарненька. Ось така мамочка. Ось такі ексклюзивні кадри, які дуже важко засняти або десь знайти. Ось насправді от тільки що народилось, ми прибігли, мене покликали, а в нас ось поповнення. Вже двоє немовлят. Ну, можливо, третя буде. Ні, не треба. Не треба. Отож вона злякалась і втекла від них.
Вона не тікала. Вона за нього не відходила взагалі.
А.
Там слабенький, один намагається встати. Дивись, бачиш, намагається встати, повзе до неї. Друзі, не можу ближче підійти, тому що, щоб її не злякати, це вже і так е, на зумі знімаю, тому що, щоб не злякати мамочку. Ось таке поповнення сьогодні на нашій фермі. Там ще декілька ярок вагітних. То плануємо, що скоро буде трохи більше у нас баранчиків. Це романівська порода. Це цю сім'ю, не сім'ю, а цю е, дівчинку я купив тут по місцю в селі дідуся. А барана вже нам привезли з Кам'янського, іншого також цієї крові, цієї породи, але зовсім іншої крові, не такі, як наші вівці. І от вже батько відпрацював перші немовлята від нього. Не треба, взагалі не треба, тому що ну, це може злякати. Зараз от Павло Павлович підскаже, як що правильно робити. От ми бігом з'їздили, поки у нас тут пологи, за дідусем, у якого ми брали вівець, вівці. Мішань, поменше біля неї. Бачиш, вона вже пугається, поменше біля неї. Тікай назад кудись, обійди трохи, я не знаю. Бо вона нервує. І ось дідусь приїхав зараз консультувати нас, як правильно що робити, як це все робиться. Ось, ідуть. Угу. Щось намагається там вже один так сіно жувати, дивіться, друзі. Ось приближаю.
Маленькая, маленькая, маленькая моя девочка, моя хорошая, моя маленькая.
Ось дідусь приїхав, допомагає нам.
Нічого тут не треба робити, вона все сама знає, що робити. Вона їх облизує. Да.
Мамочка, мамочка. Хай облизує. Саме головне, щоб вона їх облизала. Саме головне, щоб облизала.
А що в неї більш немає, як думаєте?
А?
Більш не буде рожати, чи ще є в неї?
А це хто його знає?
І як її, щоб не злякати, підходить до неї, не підходить.
Ну, це не моя вівця.
Це ваша, тільки вона по- по- пострижена. Ми ж їх постригли.
А,
Це ваша, тільки пострижена.
мамочка, мамочка, мамунечка, мамочка, мама, не, не надо, не надо, никуда, куда? Да, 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 це твої, твої дітки, твої дітки, твої.